Вправа 415. Запишіть суму у вигляді добутку. Ну що ж, стартуємо. Це дуже просто зробити. Читаємо перше завдання. Ми бачимо, що 6 додається 6 і дивимося, скільки разів. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто цей запис аналогічний такому запису, що 6 помножити на 8. Добре. Читаємо далі. 9 плюс 9. Скільки разів додається? Раз, 2, 3, 4, 5. То ми пишемо 9 помножити на 5. Є. Ну а тепер n. N додається плюс n. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. То ми пишемо, що це дорівнює n помножити на 7. Є. Тепер 2 плюс 2, таких доданків є 101. То ми пишемо, що це запишеться у вигляді добутка як 2 помножити на 101. Є. Наступне п'яте. Доданків 5. У нас 5 плюс 5 і так далі. У нас є m доданків. То ми пишемо в вигляді добутку як 5, що множиться на m. Ну і останнє, шосте завдання. Доданків m у нас є k доданків. То ми пишемо n, що множиться на k. Ну що ж, ось таке елементарне завдання, як записати суму у вигляді добутку. На цьому вправу завершено.